З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі оновили тарифи на водопостачання для підприємців.
Діють е, такі, що споживачам, які є суб'єктом господарювання у сфері централізованого водопостачання та водовідведення, вісімнадцять гривень сто вісім копійок. Споживачам, які не є суб'єктами господарювання, тобто юридичним особам, тридцять п'ять нуль шістнадцять.
Для населення ж тариф залишився незмінним – вісімнадцять гривень двадцять шість копійок за кубометр.
По централізованому водовідведенню, які суб'єкти господарювання, тобто ліцензіати, двадцять шість цілих двісті дев'яносто дві тисячних, для юридичних особ сорок сім гривень сорок сім цілих вісімсот двадцять тисячних, а для населення також він не змінився.
У комунальному підприємстві «Житомирводоканал» кажуть, тарифи на водопостачання не підвищилися, навпаки, ціни стали трохи нижчими.
По воді пройшло зниження по всім категоріям, як я озвучував, це по ліцензіатам, по юрособам, але трохи підвищився він, що стосується каналізування по ліцензіатам та по юрособам.
Сергій Басанський каже, дещо знизити тарифи вдалося завдяки програмі розвитку ка пе «Житомирводоканал», згідно з якою старе насосне обладнання замінюють на нове, зменшують затрати на електроенергію та на реагенти.
За рахунок того, що ми передивились гідравлічний режим подачі питної води по деяким районам міста, вивели з експлуатації одну насосну станцію, замінили обладнання на, на двох других і за рахунок цих других забезпечуємо підкачку води на багатоповерхівки.
Окрім того, зараз «Житомирводоканал» займається будівництвом нових очисних споруд, яке фінансує Світовий банк. Їх планують здати в експлуатацію уже цього року, що теж допоможе втримати тарифи на тому рівні, який є зараз, чи навіть зменшити їх. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.